Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat. Мене звати Світлана. І сьогодні моє відео на замовлення. Беручи участь у тег від Альони Благодарної «Мій парфумерний 2022», я згадувала про своє відкриття аромату Унісекс того року, який минув, і називала «Ебенове дерево» від Зари та Jo Malone. Моя підписниця Лана з Києва попросила розповісти про нього детальніше, що я і роблю з великим задоволенням. Якщо взяти до уваги моє знайомство з ароматами обох брендів, то не можу похвалитися великим досвідом. У мене є нюдова колекція від Зари, 4 аромати. Була знайома з Гарденією, ну, мабуть, і все. Щодо Jo Malone, ситуація ще гірша. Я майже не знайома. Один аромат не враховуємо. Але читала, бачила, чула, що аромати дуже, дуже реалістичні, приємні, нестійкі і доволі небюджетні. Отже, Ebony Wood, ебенове дерево. Аромат 2019 року. На його коробці написаний дуже чудовий вислів. That moment of freedom and carefree adventures that are about to begin. Той момент свободи та вільних пригод, який ось-ось почнеться. Коробочка дуже презентабельна, як для доволі недорогої ціни. Ця коробка коштувала 15 євро, мені її привозили з Європи. Ось так вона чудово відкривається. І слід зазначити, що з другого боку також є напис. Це напис самого аромату. Далі ми бачимо такий боксик, назва, той же самий вислів. Зараз спробую, щоб не впало. Розкриваю. Опа! І ми бачимо флакончик. Оп! Де хоче. Ось такий чудовий флакончик з округлими гранями, округлою спинкою та рівним лицем. Кришечка пластмасова, але доволі достойна.
І оця наклейка, вона нагадує канву для вишивання. Я в свій час, коли ще не захоплювалась парфумами і очі дозволяли, захоплювалась вишиванням. І це мені дуже нагадує канву. Камера цього не передасть, навряд чи. Але той, хто вишиває, розуміє, про що я кажу. Аромат має в піраміді тільки три ноти. Це рожевий перець, мій улюблений, це гвоздика спеція та ебенове дерево, чорне дерево. Що я відчуваю? Зразу після нанесення на шкіру, на одяг, на блотер відчувається приємна, м'яка спецієвість. Не ті спеції, які б'ють, які зразу з першої секунди кажуть, ми спеції. Ні, це настільки м'яко, приємно, дещо солює гвоздика. Але знаєте, яке у мене враження? <clears throat> Ніби деревина, це, звісно, не хвойна деревина, це більше, можливо, до сандалу, до якогось такого м'якого нейтрального дерева, що ця деревина, вона рідка. І от у цій рідкій деревині настояна гвоздика, рожевий перець. І оце на вас впливає таким м'яким, теплим, пряним, дещо солодкуватим. Іноді можна вхопити натяк на ваніль. І знаєте, навіть можна почути запах отої вишні, яку настоювали у вишневій настоянці, п'яна вишня, є така настоянка, да? І от уявіть, що вам налили гарячу п'яну вишню, і там є оця вишенька. Тільки ви цю вишеньку тепер поклали у цей напій із рідкої деревини, в якій настояна гвоздика, рожевий перець, якась солодкуватість присутня і ця вишенька. Ось такі враження дає цей аромат. Він настільки Приємний, він не грузить, як кажуть в народі. Він по стійкості, якщо порівнювати з Jo Malone, те, що я зрозуміла, він доволі стійкий. 3-4 години його чути точно. Коли ми говоримо про унісекс, да, то все одно часто в унісексах присутні якісь такі нотки, більш, ну, не скажу агресивні, але якісь різкуваті. Але в цьому ароматі все настільки м'яко, округло, тепло, приємно і водночас спецієво. Його гарно чути із одяга, він тримається на шкірі, а на блотері уже в самій базі через багато годин залишається приємна деревина. Недаремно ж він називається ебенове дерево. Чудовий аромат, просто чудовий. І я думаю, що він нікого не буде напрягати, і якщо ви переживаєте за політкоректність, ви працюєте в колективі, де, можливо, є ті, хто не дуже полюбляє гучні аромати, цей підійде. Він підійде для прогулянки. Мені ще хочеться його відчути в весняну, вітряну, теплу погоду. Дуже хочеться його відчути. Ну, все попереду, все так і буде. Тому отакий чудовий аромат від Jo Malone. Раджу познайомитися тим, хто не знайомий. Не бійтеся купляти той, хто збирається це зробити. Діліться своїми враженнями. Хто уже знайомий, із задоволенням почитаю ваші враження, з чим ви не згодні, які мої емоції не співпадають з вашими. Це завжди дуже цікаво. Ми настільки всі різні, всі відчуваємо по-різному, але буває частенько, коли наші відчуття та враження схожі. Дякую вам всім за увагу. Дякую за майбутні коментарі. Дякую за майбутні підписки та за ті, які вже були. Всім від серця до неба. У нас все добре, все є Україна. Ми перемагаємо. Слава Україні!